Листопада повітряні сили вдарили ракетами «Storm Shadow» по підземному командному пункту росіян у селищі Мар'їно. За інформацією російського пабліка «Досьє шпіона», який приписують спецслужбам Росії, унаслідок удару по командному пункту загинуло вісімнадцять військовослужбовців, ще тридцять три отримали поранення, серед них троє північно-корейських військових. Більшість постраждалих – офіцери Південного та Східного військового округів. На думку видання Forbes, Збройні сили використали десять ракет «Storm Shadow». В операції могли брати участь п'ять модифікованих бомбардувальників Су двадцять чотири, кожен з яких мав по дві ракети.
І з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. З ним обговоримо зараз ситуацію на Курщині. Власне, спробуємо розібратися в понятті, що таке динамічна е, ситуація, динамічна війна, про те, як кажуть співрозмовники таких е, іноземних видань і деякі наші українські військові експерти. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Отже, е, ну, бачите, кажуть і наші представники, якісь джерела іноземних видань, і деякі наші військовослужбовці. Ми почули от думку двох з сорок сьомої бригади Магура про ситуацію. Разом з тим, бачите, є дані про те, що сорок відсотків тої контрольованої території ми втратили, однак інші ми продовжуємо утримати. І от, от це формулювання таке динамічна ситуація. В чому воно полягає? Тобто ми не чіпляємось за населені пункти там, ми діємо як що? Як вода умовно.
Ну, можна і так порівняти. Динамічна ситуація – це означає, що ми ведемо оборону не в позиційний спосіб. Є декілька видів оборони, вони прописані в бойових статутах, не кажучи вже про підручники, про те, що оборона може бути не тільки позиційною, як це, наприклад, на Покровському напрямку на Донеччині, коли ми тримаємо позиції в певних фортифікаціях, і якщо доводиться відходити, відходимо на нові позиції. Мобільна, є ще, крім такої оборони, ще маневрена, мобільна, точкова оборона, тобто оборона, яка не передбачає чіткої лінії розмежування, а робиться для того, щоб завдати максимальну, максимальну шкоду ворогу, переміщуючись, не уникаючих зіткнень, ну, лобових зіткнень з переважаючими силами. Це, це знайома тактика, вона ще раз, вона, <clears throat> вона прописана в певних, ну, прописана в бойових статутах, і це, це відомо. Тому на Курщині саме таким чином ми і діємо, тому динамічна ситуація в тому, що ми переміщуємося. Ми уникаємо лобових зіткнень, але примушуємо ворога, ну, тримати там велику кількість своїх сил. Тому це так виглядає.
А, разом з тим, пане Олексій, але я от розумію, що раз ми діємо так динамічно і маневрено, то значить, відповідно, і росіяни так діють. Чи в них є якась стала лінія оборони, чи в них є якісь позиції, які, наприклад, ми могли би захоплювати і використовувати на свою користь?
Ну, вони не тримають, там, вони не, не обклали нас по колу якимись фортифікаціями і не дають нам можливість вийти. Вони теж маневрують, вони намагаються, намагаються вступити в бій з нашими е, підрозділами, тому що в них вони переважають чисельно там, від трьох до десяти разів, як ви тільки що сказали. Ну, це безглуздя вступати в бій е, з, е, в, в полі, не в, не, не фортифікаціях, а просто в полі, десь чи в лісі, там, вступати в бій з ворогом, який в десять разів тебе переважає. Ну, це просто це безглуздя. Тому ми уникаємо. Ви знаєте, це можна умовно порівняти з, швидше з партизанською війною, ніж, ну, можна з водою, по, по великому рахунку, але це щось таке східне вже. Вода, лощина, там, ми пам'ятаємо ці всі їхні концепції військові. Це, це швидше, більш схоже на... Це не партизанська війна, це просто тактика схожа з діями партизанських загонів.
Добре, якщо говорити про сили російські і наші, от бачите, ми все-таки навколо якихось цифр крутимось, тобто сорок п'ять тисяч орієнтовна кількість росіян на Курщині, наших подекуди в три, подекуди в десять разів менше. Як можна спрогнозувати ситуацію з огляду на те, що от таку, ну ніби як кажуть, що таке завдання дав Путін е, тому угрупуванню, ніби як до двадцятого січня звільнити Курщину. Це е, взагалі з огляду на наявну ситуацію реально?
Ну, це ж не перше завдання, яке він дав. Було до першого, да, до першого жовтня, до першого листопада, до Нового року, потім е, воно було до першого е, лютого.
Не перше, так.
Е, зараз вони підкоригували до двадцятого січня. Ну, вдасться чи не вдасться, сподіваємося, що не вдасться. Е, тими силами та засобами, які там зараз є, росіян, думаю, що не вдасться. Якщо вони долучать ще якісь сили, то тоді, ну, коли перевага буде не в десять, а в двадцять разів, то там триматися вже сенсу особливо немає.
Добре. Е- якщо говорити, що, ну, брати на віру, наприклад, те, що якийсь план по замороженню війни е- готується, то е- ця, ну, ніби як замороження війни має відбутися, попередньо є такі прогнози, що може відбутися воно по лінії бойового зіткнення. Е, Ясно, що в основному це стосується території України, але Курщина – це суверенна територія Росії. Відповідно, якщо так логічно помислити, навряд чи Росія піде на такий крок, щоб заморозити і на своїй території бойові дії. Як може бути використаний козир цієї Курщини, на вашу думку?
Ну, це суттєвий козир. Справа в тому, що дійсно я розмова про... Ну, давайте припустимо, що таке може відбутися і залишити наші війська на власній території, ну, з політичної точки зору, Путіну робити вкрай. Ну, тобто він по великому рахунку пішов на Це розумієте, що будемо казати? Що він пішов на домовленість зі Сполученими Штатами і віддав частину власних територій. Ну, про те, що там захоплена частина нашої території, це акцентуватися ніхто не буде, але на цьому закцентується, що, бачите, він пішов на поводу у американців і віддав частину території. Тому для нього це неприпустимо. А е, якщо дійсно буде певні пропозиції з боку Сполучених Штатів від новітнього президента, там вже буде не просто він ай-яй-яй скаже, ну-ка бистренько припинили стріляти, а там будуть якісь умови, якісь е, такі, від яких Путін, наприклад, відмовитися ну, просто не зможе. Там будуть е, серйозні е, додаткові, скажімо так, під зірочкою, да, умови. І не виконати це він теж не зможе, бо там буде запропоновано, що буде, якщо він не виконає. Так вже були натяки на те, що, що може відбутися. <clears throat> Тому йому вкрай необхідно звільнити ці території, бо залишатися так, щоб територія була під контролем наших Збройних сил, неможливо. І не виконати ті умови, які будуть ставити наші партнери для того, щоб тимчасово призупинити, скажімо, зробити перемир'я, він теж не, не може. Ну, тому він в такі розтяжки дуже серйозні. Йому, він, він буде кидати додаткові сили. Я думаю, що там на Курщині бойові дії посиляться, і цілком можливо, що туди додадуться суттєві сили. Тобто не сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, а там може бути сто-сто п'ятдесят тисяч, тому що для нього, ще раз, ну ми це порозмовляли, для нього це вкрай непри-, несприя-, неприятно, не, не, неможливо, щоб наші війська під час можливого перемир'я залишились на території Російської Федерації.
Хм. Цікава думка. Ну і на, наостанок тоді давайте поговоримо про удари російськими, чи то американськими і британськими ракетами по російській території. Зокрема, останній удар, який відбувся по Мар'їно, і от є дані, от про це писало Defense Express з посиланням на численні джерела, про цілу низку знищених російських офіцерів і особового складу, і поранених північнокорейських генералів. Чи можемо ми вже на цей момент підтвердити ці цифри і ці втрати росіян?
Ну, ви знаєте, треба все ж таки нам спиратися на наше офіційне повідомлення. Вони інколи бувають з певною затримкою, але не тому, що хтось від нас щось приховує, тому що треба багато перевірити разів там з різних джерел ту інформацію, яку треба оприлюднити. Ну і ще дуже важливо, про це казали в нашому Генеральному штабі, що вони готують інформацію таким чином, щоб ворог в будь-якому випадку не зміг, не зміг її скористуватися, бо самі росіяни кажуть, що більше половини розвідданих вони отримують з відкритих джерел. Тобто інформація має бути подана так, щоб ворог не міг їм скористуватися. Тому чи була така сама ситуація, стільки знищених, стільки такі успіхи нашого повітряного удару, то цілком можливо, але ну, Є повага до всіх тих видань закордонних, які це коментують і про це розповідають, ну, але все ж таки, ну, давайте вже якось, вже можна, я думаю, нашому вже генеральному штабу можна давати зведення, вже минуло достатньо часу, я думаю, що я незабаром ми це побачимо і почуємо. Тому не хвилюйтеся. Я думаю, що це буде так само, як нам розповідають наші партнери, але все ж таки, ну, коли, коли є, ну, де-факто, де юре, да, от коли це фактично так, але треба, щоб воно було юридично. Ну, умовно, це я не кажу, що там щось, якісь юридичні рухи треба робити, але, ну, знаєте, ми знаємо, що воно так відбувається, але для того, щоб це було вже достеменно, треба, щоб було певні, ну, офіційні підтвердження цього.
Ну, будемо чекати дійсно офіційних. Бачите, якщо, ну, хочеться вірити, що так дійсно все сталося, як зараз попередньо про це кажуть, і щоби таких ударів було побільше, звичайно, настільки ефективних. Ну, подивимось. Я впевнений, що це не остання наша з вами розмова, тому дякуємо наразі, дякуємо за те, що знайшли час. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, щойно був з нами. Обговорили ми ситуацію на Курщині. Про інші ділянки, скажімо, бойового зіткнення будемо говорити трошки пізніше. Ну а зараз традиційно побачимося за хвилинку.